Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні.
Мамо, йде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Неньки спитала дитина.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
Хотіла б я піснею стати у цю хвилину ясну, що вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну.
О, знаю я, багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене, багато ще надій із серця облетить, немов од вихру листячко зелене.
На долину біжу, стрибаю, рину, листочки збираю, всі грибельки зриваю, всі гадки, всі запруди, що загадили люди, бо весняна вода, як доля молода.
Ні, я ще жива, я вічно буду жити. Я маю в серці те, що не вмирає, свою любов, і їй даю життя.
Вороже, недаром ти боїшся кайданів тих, залізної музики. Боїшся ти, що грізні смутні гуки пройняти можуть і камінне серце.